Я дружина і мама учасників бойових дій, які у спільному ресурсі захисту України вже віддали цій важливій справі більше шістнадцяти років спільного такого сімейного життя. І е, почалося це е, зі старшого сина Романа, який е, після закінчення Києво-Могилянської академії, замість того, щоб йти навчатися в магістратуру, він приймає рішення і підписує контракт. Тобто першим, хто в нашій родині от акумулював ось цю енергію роду, бо е, моє козацьке коріння е, має дуже такі е, історичні е, серйозні підтвердження, і я вбачаю в цьому якраз підсилення і оцей зв'язок поколінь, воно спрацювало. І старший син пішов воювати. Але молодший син, дивлячись на старшого брата, недовго думаючи, він не закінчував бакалаврат, а вже з другого курсу теж Києво-Могилянської академії приймає рішення, що він буде йти теж воювати. Тобто, фактично, ось до моменту повномасштабного вторгнення два сина мали вже серйозний бойовий досвід. Вони були в гарячих точках різних, як то кажуть, по тій території, де фронт перебував. І це трішечки навіть мене заспокоювало, тому що я знала, що діти готові до цих випробувань, бо вже частину таких випробувань вони пройшли. Але оскільки я вважаю, що наша родина патріотична є, з такою міцною громадянською позицією, то, звісно, їх тато, мій чоловік, не міг стояти осторонь. І він потихеньку готувався, коли вже ми розуміли, що війна неминуча в нашій країні повномасштабна. Він ходив на заняття, він мені про це не говорив, він навіть десь намагався в мене запитати, що от я там хочу таке рішення прийняти, як ти до цього ставишся? Я кажу, що я не хочу твого рішення чути насправді. Але сталося так, як сталося, і я дуже шаную теж е, позицію і навіть ну, чоловіче таке рішення серйозне. І зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік теж збира-, забрав рюкзачок свій і йде до е, Т Ц К, хоча по протипоказанням, чому ж так рано готувався, бо йому медицина не дозволяла цього робити. Але на момент початку Великої війни рішення було прийняте, все. І е, та моя опора, чоловік мій коханий, який є для мене великою такою підтримкою, потужною підтримкою, для мене як для жінки.